І з нами на прямому зв'язку постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Таміло, вітаю вас, раді вас бачити. Слава Україні!
Доброго здоров'я. Героям слава.
Хочемо одразу почати з такої хорошої новини, можна сказати, маленької перемоги. Генпрокуратура Росії внесла організацію «КримСОС» в реєстр небажаних. Ви повідомили в себе в Фейсбуці про це. І вони зазначили, що нібито ця організація бере участь в інформаційній кампанії, спрямованій на дискримінацію Збройних сил РФ. Можемо тоді вас привітати з таким офіційним визнанням, як ви самі сказали, визнання показує, що робота організації виконується дійсно правильно, ефективно, і окупанти починають це розуміти та починають панікувати.
Ну, дякую, звісно. Не назвала би це перемогою, да, але певним визнанням роботи організації, звісно, можна це назвати. Просто я маю відношення до організації, бо її засновували у 2014 році, протягом 5 років була незмінним координатором організації. Звісно, що робота не була непомітною і протягом всього періоду з моменту окупації Кримського півострова, але навіть після повномасштабного вторгнення мої колеги продовжували працювати над висвітленням подій в Криму, моніторингом ситуації, допомогою нашим громадянам, в тому числі допомогою родинам політв'язнів або політв'язням самим. Тому, звісно, що це є певним таким маркером роботи, але певною мірою, звісно, що це ускладнить роботу організації, але я думаю, що вони справляться, просто будуть ще більш обачними і безпечними.
От якраз якщо повертаємось щодо паніки серед окупантів, вона помітно нарощується. В Джанкої були чутні вибухи, також у Севастопольській бухті прилітали безпілотники. І окупаційна адміністрація запевняє, що вибухи пов'язані, так би мовити, з профілактичною роботою російських військових і намагається не розвіювати ось цю паніку, і все йде, так би мовити, за їхнім планом. Які взагалі деталі вам відомі стосовно цих ситуацій? Що говорить про це місцеве населення? Чи вірить воно окупаційній владі?
Ну, власне, той міф і той наратив, який вони будували протягом всіх років окупації, починаючи з 2014 року, коли розпочалася, власне, війна в Україні, що Крим з Росії навсігда, да, він Він зараз руйнується, і, власне, самі росіяни в це вже не вірять, або ті окупанти, які проживають на окупованій території в Криму, або керують так буцімто Кримом. Тому зараз у них інший наратив, що вони Крим будуть захищати, наратив про всесильне ПВО, ППО на території півострова. Та? Тому вони зараз дуже активно будують оборонні споруди різні, фактично по узбережжю Чорного і Азовського морів, взагалі на території всього Криму, де, на їх думку, буде десантуватися українські збройні сили. Вони створюють і роблять якісь списки для евакуації швидкої, зокрема і в першу чергу щодо російських окупаційних правоохоронних органів на території Криму. Щодо прильотів не можу коментувати, деякі з них і, власне, наше головне управління розвідки, да, наш ГУР про це повідомили. Це було в Джанкої, на вузловій станції, де, власне, росіяни перевозили залізницею калібри. Тому зрозуміло, що це було абсолютно легітимною нашою ціллю і метою. І, власне, взагалі все, що відбувається на військових об'єктах на території Криму, це може бути легітимна мета українських збройних сил. Тому так вони бояться, панікують, велика частина людей виїжджає з території півострову. В першу чергу, звісно, що я маю на увазі російських громадян, які виїжджають з території Криму, але чим більше виїде російських громадян, тим нам буде легше після повернення контролю над Кримом, після його деокупації, тому що всі вони незаконно проживають в Криму, і звісно, що в них не буде такої можливості проживати після деокупації. Тому чим менше їх там буде лишатися, тим менше буде роботи нашим міграційним органам.
А от стосовно списків на евакуацію, ви сказали, що вони вже почали формуватися. Вони ще тільки формуються, складаються, чи вже йде, так би мовити, можна сказати, евакуація з півострова?
Вони складаються, в першу чергу, повторюся, щодо родин або військових, або правоохоронних органів, суддів, прокурорів і так далі. Частина вже виїхала і вже давно знаходиться не там родин, зокрема, і Аксьонов свою родину вже давно вивіз, і ряд інших гауляйтерів або колаборантів, які перейшли саме на бік ворога і почали з ним співпрацювати. Я маю на увазі тих, хто зрадив присягу в першу чергу. А частина людей просто російських громадян, які незаконно там проживають, вони самі виїжджають. Тому ми, власне, попереджаємо наших громадян, щоб вони не використовували жодним чином так звану евакуацію, не давали свої імена в ці списки, не включали, щоб їх, тому що це може бути просто небезпечним. Ми всі добре пам'ятаємо, як окупанти евакуювали в лапках наших громадян із території Донецької області, із Маріуполя, із Херсонської області, як вони їх вивозили потім нелегально, і вони опинялися на території Російської Федерації або на території окупованого Криму. Те саме дітей стосується, тому ми радимо, власне, цими послугами окупантів не користатися.
Ще хотіла вас запитати, от разом з тим, наскільки зараз став потужним партизанський рух у Криму, наскільки став потужним спротив, і як взагалі змінились настрої людей? Адже в мережі все більше і більше з'являються фотографії з українською символікою, вішаються українські прапори, зафарбовується російська символіка. От як настрій людей зараз? Як цей рух, він став більш потужним? Можете більш детальніше розказати?
Загалом весь останній рік, 2022 і початок цього, ми бачимо активну роботу наших українських партизанів, і рух «Кримські партизани», і «Жовта стрічка», і «Кримська бойова чайка», ряд інших таких більш об'єднаних мереж людей, але не лише, да, це здебільшого поодинокі акції спротиву з боку наших громадян. І якщо перший час це були такі дуже безневинні, я би сказала, лозунги про ні війни, ми проти війни, там «Stop war», там і так далі, такі лозунги, то вже останні півроку ми бачимо такий активний спротив з боку наших громадян, коли і прапори піднімаються. От, наприклад, зокрема, нещодавно над вишкою мобільного зв'язку біля села Грушівка підняли український прапор. Але це не одиничний такий випадок, і ряд інших було таких піднімання підняття українського прапору, або коли стіни замальовували жовтими і блакитними кольорами, коли зетка, символ рашистський перетворювався у пісочний годинник в жовтих і блакитних кольорах. Це акція, яку жовта стрічка, власне, започаткувала місяць тому приблизно. Це українські пісні на весіллях. Тобто цього дійсно дуже багато. Людей затримують або штрафують по статті щодо дискредитації Збройних сил РФ. Це нововведена минулорічна стаття в адміністративному і кримінальному кодексі Російської Федерації про дискредитацію Збройних сил 20.3.3, 207, здається, .3, але це кримінальне, здається, якщо я не помиляюсь, покарання. І, відповідно, от людей притягають до відповідальності. Ми знаємо про мінімум 299 випадків, те, що ми зафіксували в окупаційних реєстрах судових, але ці цифри можуть бути більшими, тому так я повторю ще раз, що ми бачимо, що це такий цілий всплеск руху проукраїнського і відчутно, і візуально проукраїнського руху на території Криму.
Да, от кримські татари активно залучені до допомоги Україні, постійно ризикують власною безпекою, життям, за що вкотре хочеться подякувати, що не дивлячись на політику РФ, на репресії, все одно підтримують і люблять Україну. А от окрім статті, який ще взагалі вплив на цих людей має місцева окупаційна влада, окупаційна адміністрація РФ?
Ну, я би про вплив не говорила. Кримські татари підтримують Україну, і там 99% людей підтримують Україну і постійно про це говорили, ігнорували так звані вибори, референдуми, як би це все не називати, на території півострова в 2014 році і пізніше. Власне, для того, щоб не потрапити на війну проти України, намагаються виїхати зараз, бо мобілізація була дуже таргетована на кримських татар, активно кримським татарам в населених пунктах, де вони компактно проживають, роздавалися так звані повістки. Відповідно, на жаль, кримські татари змушені були виїжджати з території півострова. Це тисячі людей, на жаль, які, починаючи з кінця вересня 2022 року, виїхали. Але окупаційна адміністрація Криму, звичайно, тисне на кримських татар в різних спосіб протягом всіх 9 років окупації. 181 випадка кримінального переслідування, тобто політичних в'язнів, 116 є кримськими татарами, тобто переважна більшість є кримськими татарами. Зараз, коли на території півострова активізувалися всі ці рухи, головними підозрюваними є кримські татари. Нещодавно, десь місяць тому, можливо, вже більше, на Бахчисарайській, на відрізку біля Бахчисарая, на залізничній дорозі, на залізниці вона була там якимось чином пошкоджена, да, і головними винуватцями, знову ж таки, за твердженням окупаційних адміністрацій, є кримські татари. У них зараз проходять дуже активно обшуки в будинках, мало не щотижня проходять по кілька обшуків, і здебільшого це ветерани кримськотатарського національного руху або ті, хто мають відношення якісь до Меджлісу, їх затримують, маски-шоу такі влаштовують ФСБ у них у будинках. І все це тому, що вони кримські татари і найбільш нелояльна група для окупаційної адміністрації.
От ви згадали про підрив станції на Бахчисарайському районі. 23 лютого він відбувся. Ще немає інформації, якогось висновку цієї справи, ні до чого ще не дійшли, кого взагалі звинувачують у цьому, чи є конкретні люди і як діяти далі?
Я думаю, що ми ще побачимо підсумки, які оголосить окупаційна адміністрація, ФСБ, скаже, що от вони піймали змовників, вони працювали в такій от групі диверсійній, терористичній і так далі. Все абсолютно по стандартних лекалах. Як це було, наприклад, у справі Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджліса, якого затримали одразу після повернення з Кримської платформи, після інаугураційного саміту у 2021 році. Тоді був буцімто підрив на газогоні у Сімферопольському районі, і вони протягом, виявляється, кількох тижнів проводили обшуки у різних кримських татар, тиснули на них, катували і вибивали зізнання. Також Нарімана засуджено до 17 років позбавлення свободи. Ще апеляція йде, звичайно, але все ж таки, да, йому присудили 17 років і звинувачують, що він підірвав цей газогін разом з двома братами Азізом та Асаном Ахтемовими. Абсолютно схожий кейс, тобто вони це роблять за дуже стандартними методичками в дусі Радянського Союзу, російської пропагандистської машини. От і все. Тому, на превеликий жаль, я очікую, що через деякий час ми побачимо, як ФСБ торжественно отрапортує, але це все долі людей, яких затримують. Поки що я не можу сказати і не знаю, кого точно, тому що обшуки проходили у великої кількості людей, кого вони вирішать звинуватити або ще когось знайдуть, да, інших винуватців, ми цього вже не знаємо.
Окрім обшуків, переслідувань, ми вже з вами трохи зачепили тему незаконної мобілізації. А от зараз, наскільки цей період мобілізації є масштабним, коли у окупантів дійсно починається паніка, перечуття приходу ЗСУ?
Мобілізація триває весь цей період, починаючи з 21 вересня минулого року. Хоч вони сказали, що вони мобілізаційний процес завершили, це не так. Мобілізація продовжувалась в такому прихованому фактично варіанті. І на даний момент так само вони намагаються мобілізовувати наших громадян або російських громадян, які незаконно проживають. Люди наші намагаються уникнути мобілізації. Ми давали поради, яким чином уникнути. В першу чергу, звісно, що це поміняти місце проживання, поміняти номер мобільного телефону, не комунікувати деякий час, принаймні, або в прихованому такому режимі з родиною, не повідомляти точне місце їх перебування, або, на жаль, виїхати з території півострову, якщо вони відчувають, що можуть бути переслідуваними і бути мобілізованими. Тобто якомога більше створити умов для того, щоб не бути мобілізованим. Це ключове, бо прийшовши на українську землю, звісно, що якщо вони будуть здійснювати воєнні злочини, стріляти по цивільному населенню, однозначно ми це будемо розглядати як воєнний злочин.
Зараз активно ходять заяви від західних партнерів, від нашої влади, що у планах України звільнити Крим до кінця літа 23-го року. Як зараз взагалі налаштовані у Криму на повернення півострова назад в Україну?
Українські збройні сили чекають, як і загалом на повернення Криму під контроль української держави. Саме тому ці проукраїнські рухи зараз достатньо активні. Саме тому російська окупаційна адміністрація тисне на місцеве населення, намагається мобілізувати його, саме тому риє траншеї і так далі. Я впевнена, що наші збройні сили будуть зустрічати не зброєю в руках, а саме з квітами і будуть чекати. Тому це великий міф, що в Криму всі дуже підтримують Росію. Це не так. Звісно, що ці окупаційні війська або росіяни, які незаконно приїхали на територію Криму, вони можуть чекати. За приблизними даними, від півмільйона до 800 тисяч осіб російських громадян приїхали, незаконно проживають на території півострову. Але ми сподіваємось, чим ближче буде ЗСУ до меж адмінкордону з Кримом, тим швидше вони будуть тікати Керченським мостом, Керченською переправою або якимось чином з території Криму.
От, на вашу думку, чи можливо повернути Крим політико-дипломатичним шляхом? Тому що от українське керівництво налаштоване на військове повернення, Захід неодноразово робив такі заяви, проте Володимир Зеленський не раз зазначав, що сценарії повернення готові розглядатися різні, зокрема і через дипломатію. От після 9 років окупації, чи можливий дипломатичний сценарій?
Все можливо. <laughs> Питання в тому, що Російська Федерація не готова вести перемовин з Україною щодо Криму. Вони неодноразово про це говорили. Вони вважають Крим суб'єктом РФ, як і Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, які так само включили до складу Російської Федерації. Да? За їх законодавством, звісно. Весь світ це не визнає і приймав неодноразово резолюції, і ще в березні 2014 року, і після того приймалися резолюції щодо територіальної цілісності. Нещодавно, в кінці лютого, приймалася резолюція, яка включала формулу миру, запропоновану президентом. 141 країна проголосувала за власне територіальну цілісність. Да? Тому, звісно, що Україна буде використовувати абсолютно всі механізми для повернення Криму. Але після початку вторгнення Російська Федерація закрила цей шлях. Власне, Кримська платформа створювалася для політико-дипломатичного врегулювання питання Криму і повернення його під контроль України. Україна навіть запропонувала Росії у 2021 році приєднатися до Кримської платформи, але очікувано вони не відповіли на ноту і, звісно, що не приєдналися до Кримської платформи, визнали і називали Кримську платформу шабашем там і так далі. Тому Російська Федерація навряд чи захоче таку комунікацію вести. Мало того, в нашій стратегії деокупації в 2021 році був зазначений пріоритетний формат повернення Криму під контроль, саме політико-дипломатичний. Але ми розуміємо, що наразі це не є так, і, звісно, що ми будемо використовувати абсолютно всі методи. І тому ми просимо для того, щоб якомога швидше завершити цю війну, і ця війна однозначно має завершитись нашою українською перемогою з поверненням абсолютно всіх територій, для того, щоб і на світ не було такого впливу від війни, розпочатої Російською Федерацією, нам потрібно дати більше зброї, далекобійної зброї, для того, щоб ми могли повертати Крим і всі інші території, і нарешті, щоб ця війна завершилась українською перемогою.
А от зазираючи трохи наперед, після деокупації, з якими проблемами ми можемо зіштовхнутися? Вони будуть, ми це розуміємо, але які проблеми от нас можуть очікувати?
Проблем буде багато, не слід очікувати швидкої реінтеграції Криму, як і інших територій, які були тривалий час окуповані. Крим окупований 9 років. Зрозуміло, що там проходило і продовжувалось життя. Відповідно, нам потрібно продумати збалансовані підходи щодо населення, яке там проживає. І в першу чергу, звичайно, що притягати до відповідальності тих осіб, які чинили воєнні злочини, злочини проти людяності, порушували права людини, які приймали управлінські рішення, так звані топ-посадовці, ті, хто зрадили присязі, судді, прокурори, правоохоронні органи, військові, ті, хто сприяли утвердженню окупаційного режиму або, там, я не знаю, бізнес, який виконував оборонні замовлення на території півострова. Всі решта осіб не мали би нести відповідальності кримінальної, можуть в них бути певні обмеження на заняття там певних посад протягом якогось періоду. Тому питання амністії, і люстрації, відповідальності за колабораційну діяльність – це те, над чим ми зараз працюємо спільно з парламентарями, з експертами, з Офісом президента, з Кабінетом міністрів, різними установами правоохоронними. Це питання російських громадян, це теж та проблема, яка не зникне одномоментно. Звісно, що ми спонукаємо російських громадян виїжджати, і, власне, у нас єдина позиція, що всі вони мають виїхати, бо вони незаконно перетнули український державний кордон і перебувають там, тому вони мають виїхати з території Криму. Відповідно, весь шквал звернень до міграційних органів повстане. Це питання гуманітарної політики, інформаційної політики. В Криму не існувало незалежних медіа. Відповідно, питання роботи з дезінформацією постане, питання української мови і її повноцінного функціонування на території Кримського півострову, відновлення роботи українських навчальних закладів і так далі. Це буде дуже складний процес, і, власне, тому ми вже зараз готуємось до цього моменту, до моменту деокупації Криму, щоб всі політики, все законодавство у нас було готове на момент нашого заходу на територію півострова.
От до цього питання ще хочеться поговорити про вашу статтю, про найпоширеніші страхи кримчан щодо деокупації. Ви там зазначили декілька пунктів. Можете, що це, власно кажучи, за пункти?
Власне, я їх озвучила вже частково у відповіді на попереднє питання. Це те, що Україна повернеться і буде карати всіх на території півострову, що кримчани мають боятися. Та? І, власне, цей міф, це міф і пропаганда, це неправда, тому що ми будемо притягати до відповідальності, власне, найбільших порушників топ-посадовців, ті, хто реальні злочини здійснювали, сприяли окупаційному режиму і так далі. То, що, власне, я вже говорила. Інший наратив, який вони ширять, що буцімто Україна буде депортовувати кримчан. Це теж неправда, тому що не кримчан, а російських громадян, ті, хто незаконно проживає на території Криму після 2014 року. І, власне, позиція України, що в силу того, що вони незаконно проживають на території Криму і приїхали туди, то вони мають виїхати з території півострову. Потім в них буде можливість подати документи до українських міграційних органів, і якщо Україна вирішить, що вони мають право через там якісь обставини, через якісь сімейні зв'язки і так далі, проживати на території української суверенної держави, на території АРК або Севастополя, то вони зможуть подати такі документи і отримати їх як посвідку на тимчасове проживання. Є ряд інших моментів, але це все якби міфи, які ми намагаємось розвінчувати в персональній комунікації, комунікації через соціальні мережі, через телебачення, бо все одно люди в Криму намагаються слідкувати за тим, що відбувається в Україні, які політики впроваджуються і напрацьовуються українською державою.
Ми всі віримо і чекаємо на повернення Криму додому, в Україну. Тому дякую вам, Таміло, що доєдналися до нашого прямого етеру. З нами на прямому зв'язку була постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Будемо далі тримати вас в курсі, тому підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити важливе та корисне.
Дякую.